Де водичка може жити? Хто як думає? Де водичка живе?
Море.
В озері, в морі, ще де?
Море. В океане.
В океані, правильно, де Тьом?
В море.
Ще живе?
В море.
В болоті.
Море. В море.
На небі може жити водичка?
Да.
А ну думайте.
Да.
Аріна каже, да. Де вона там живе?
А дощик?
Источник.
Правильно.
Источник.
А у нас вдома у крані живе водичка?
Да.
Да? А де ще вона живе?
Еще в бассейне.
Ну? В басейні. Під землею вона так може бути. А коли ми з вами щось їмо, наприклад, огірочок, там є водичка, як ви думаєте?
Да.
Да. Всі овочі, всі фрукти теж мають воду, бо вони соковиті. Вони вирощувалися за допомогою водички, вони в себе пили, як ми з вами, і е, насичувалися цією водичкою. А коли взимку іде сніг, може бути там водичка жити?
Море.
Може, де вона живе взимку?
Снег.
У снігу, а ще де?
Водой.
Коли ми йдемо по вулиці і нам слизько, що це таке?
Лед.
Льод.
Лед.
У снігу і у льоді теж живе водичка, бо це замерзла водичка.
У нас есть, у нас есть
Я вам буду давати картинки, на них буде щось зображене, а ви уважно подумайте, кому потрібна водичка, і спробуйте розказати, хто і як її використовує. Хто у тебе?
мы.
Мишка. Що вона з нею робить?
Пить.
Її п'є, правильно. Тьомчик, тримай тобі що? Що?
Клубнику.
Полуничка. Для чого полуничці водичка потрібна?
Чтобы она выросла.
Правильно. А Матвію достанеться ось така картиночка. Що це?
Крокодил.
Ану, покажи нам всім. Покажи нам всім, то не крокодил.
Рыбы крокодил.
Це щука, риба. Навіщо рибі вода?
Чтобы она пила.
А ще подумай уважно.
Чтоб плавал.
Це її будинок, у воді рибка живе. Так. Ану, Аріна, тримай. Тобі дос...
Цветочки.
Навіщо квіточці вода?
Выросла.
Правильно. Тобі, Мар'яна, жабка. Навіщо жабці вода?
Чтоб она прыгала.
Вона, як і рибка, у воді живе. Це її будиночок.
Гуси.
Качечка. Навіщо качечці вода?
Чтобы она плавала.
Так, це теж, можна сказати, її будиночок. Там вона любить плавати. Тобто ми роздивилися і з'ясували, що водичка не тільки потрібна нам, але й всім-всім живим організмам. Молодці!
Зараз показувати дії якісь. А ви будете думати, що з водою робить людина. Уважно дивіться на мене і спробуйте відгадати. Людина водичку.
П'є. П'є.
Правильно. Людина водичкою вмивається, так.
Умивається.
Людина використовує водичку.
Люки миють. Миють. Що ти мита?
Правильно, приймаю я душ, да?
Люди.
Щоб е, вмиватися. Да. Тепер я водичку беру. Що я роблю водичку?
Поливаешь.
Щось поливаю або варю супчик, правильно.
Два.
Люди всі складаємося теж з багато-багато води. Всередині нас є водичка. Знаєте, як ми це можемо перевірити? Зараз на вулиці дуже спекотно, і ми з вами можемо потіти, да, стаємо мокрими. З нас виходить водичка. Да? Коли ми ходимо в туалет, з нас теж виходить водичка. Це доказ того, що в нас всередині теж є водичка. Ми виділяємо цю водичку, і щоб нам не стало погано, ми повинні її весь час що робити? Пити, знову поповнювати свій організм водичкою.
Жа, жаба, моторна і прудка, зе, зе, зелена, зелена, як трава, язик до, до довгий, довгий і проворний, комах ловити любить зелене жабеня. Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Жа, жа, жаба, моторна і прудка, жа, зелена.
Жабки, привіт! Скаче жабка по доріжці, витягнувши ніжки. Як побачить комаря, скаже жабка. Софія, лови комаря! Десять жабенят запливали в очерет, мама жаба, ква-ква-ква, дев'ять повернулось не дарма, дев'ять жабенят запливали в очерет, мама жаба, ква-ква-ква, вісім повернулось не дарма, одне жабеня запливало в очерет, мама жаба, ква-ква-ква, ніхто не повернувся і дарма, дорогенькі жабенята, не пливіть ви в очерет, папа жаба. Кво-кво-кво, всі повернулись не дарма, папа жаба. Кво-кво-кво, всі повернулися не дарма, молодці. Ану, голосно. Ква-ква-ква.
Подивіться, хто завітав до нас у гості? Краплинка. Повторіть разом зі мною. Краплинка. Правильно. З чого вона? З води, правильно. Коли бувають краплинки? Увага, дощик!
Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята.
Сонечко.
Дощик.
Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята.
Великий і маленький. Великий, ки, маленьке, китенятко. Велика, маленька.
Риба.
Велика. Молодець, медуза маленька. Медузка.
Море зелене, вірш шепочуть про щось біля мене. Я так дуже море люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Робимо масаж під назвою «Дощик». На небі виглянуло сонечко. Погладили свого сусіда по голівці. Від цього сонечко стало тепло і приємно. Раптом почався грім. Загуркотів по спинці ручками вперед-назад. Вперед-назад робимо масаж по спинці. Так. І накрапав, почав накрапати легесенький дощик. Пальчиками легесенько накрапає дощик. По всій спинці він накрапає то вверх, то вниз. Потім наш дощик став сильнішим. Робимо кулачки, масаж по спинці кулачками. Але щоб було приємно вашому товаришу, по всій спинці сильний дощик. Через деякий час дощик почав вщухати. Знову легесенькі пальчики роблять масаж. Так, дощик закінчився і знову вийшло сонечко. Погладили по голові. Вийшло сонечко. Від цього сонечка всім стало гарно. Виповзли павучки. По спинці побігли павучата. Побігли, побігли павучата. Від цього сонечка стало тепло всім. І навіть нам, діткам, і обійняли один одного. Обніміться. І всім стало від цього сонечка тепло.
Дітки, а ви знаєте, в кого вісім ніжок? В кого вісім ніжок? У восьминіжка. А де живуть діти восьминіжки? Так, восьминіжки живуть в морі. А чи знаєте ви, дітки, що у восьминіжок є очки, як і у вас?